Коротше, нафіг цього Френсіса. Що за звуки? Блядь! Валіть звідси! Іди отсюда. Гей, привіт! З вами, як завжди, YaRikLuToMaN. Ми продовжуємо грати в гру Left 4 Dead, перша частина. Якщо не помиляюсь, це у нас третя частина проходження Left 4 Dead. Тяжкість майстер. Отож, починаємо. Так, що ми тут маємо? Пістолети, хілки, хілку більше. Ну, окей, погнали. Тут присісти, окей. Що ви? Чели. Поняв? Я так поняв, мої компаньйони не збираються мені допомагати. Я вас зрозумів. Що вас буде жерти ведьма, тепер я вам поможу.
Вот коктейль Молотова!
Толстяка чую.
Толстяк!
Курильщик. Відкис. Хорошо. Десь чую охотник. А, вже вальнули. Блін. Трохи економніше будемо. О! Економніше будемо тратити патрони. На пістолеті вони вроді безконечні. Не лякайте мене, твари. Ща попруть. Так. А все? А не лізьте на мене! Мислі. О-о. Ну, в таких вузьких приміщеннях двері де є. І коли летить на тебе толпа, то набагато проще з дробашом її відбивати. Хоча, напевно, з любою зброєю її легко відбити.
Нет, хорошо. Чому я так кажу? Бо, ну, самі бачите, ні? Коли ти стріляєш в такому вузькому пространстві. Опана. Що? Автомат. Да-да-да, тактичний приціл зовсім друге діло. Тому потрібно старатися приймати такі волни десь в замкнутих приміщеннях. Тоді у тебе більше шансів, що вас не зажмуть і не потратите багато ХП. Це в плані, що на майстрі тобі потрібно так робити, бо ХП тут тяжко встановити, вони не так часто і аптеки дають. Жаднічають по аптекам. Це не прикольно, бо він так швидко появився. О, хорошо прилетіло.
Подождите, надо подлечиться!
Що-то я якось не ожидав такого.
Вот, держи, можешь оставить себе.
А нащо я бахнув їх? Не лякай мене, тварь. Де ти? Цю. Бачу, побіг кудись. Не считай себе самим умним. Глаз.
Вот патроны!
Тихо, тихо. О-о-о-о, тихо, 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 не трогайте. Ти алкашня! Ой, кого трошки вальнув. Тепер спереді, якщо буде. Не, толпи не буде, окей. Де ти, Блювантін?
О. Валіть звідси! Іди отсюда. Окей. В деяких моментах все-таки граната набагато краще, коли тебе зажимають. Погнали далі. В смысле? Собака.
Цапал Билла.
Чого вони на мене агряться? Нормально, нормально, живемо.
Я ранен! Мне нужна помощь!
А як...
Потерпи, это совсем недолго.
Спасибо, я у тебя в долгу.
Дякую. А яким образом ти упав? Тебе ж ХП було багато, я дивився.
Большое спасибо.
Бачу. Вали. Де ти? Толстячок. Я ж бачив, ти десь тут. Не куріть багато, то такий самий язик буде. Вообще не кидайте, кидайте курить, коротше. Я шучу. Хочете курить. Хорошо. О. Таблеточки. Успокойте цього охотника. Та ну блін, а чому така довга перезарядка? О. Якщо то можна тут постоять. Просто їх отако виносить. Нормально. Ой. Щось бахнуло. О, аптеки. Стоп. А тут же ж можна отак міняти їх.
Это не грузовик, а монстр.
Ніхера собі. А, типа зараз буде у нас заміс, да?
Начнем.
Погнали.
Я уже слишком стар для такого.
Так, є гранати?
Не знаю. Поки що все нормально. А, так. А тут перезаряджатися не треба. Подбіжав, взяв. Подбіг, точніше, взяв. Поміняв зброю, патрони кончились, побіг, нову взяв.
Перезаряжаю!
Перезаряджай, перезаряджай. Лікуйся. Раз, два. Який плюс снайпи, один постріл. І ти вбиваєш, без разниці, куди стріляєш. Тіло чи в цей. Ну-ка секунду, я трошки тихіше параметри аудіо. Громкость звуків і громкость музики. Хоча нормально. Вибачаюсь, можливо, хто додивився до цього моменту. Я щось так зауважив, що було за дуже гучно. Це було за рухи. Тихо, хто де? Де ти? Якщо то на колесико приближати. Що за звуки? Блядь! Откуда ти виліз?
Перезаряжаю! Забираю винтовку.
Прошу вибачення за мат. А мене чуть серце не стало. Тож так лякає. А, отстаньте! Та хватить мене трогать. Дріть вашу наліво. Хілимся. Не, стоп. Хілим Зою. Зоя. Зої. А, стоп, тебе вже похилили. Не будь мені джентльменом.
О! Ніхера не видно.
Прикрой сзади!
Погнали, погнали, погнали. О, я закинув. А, я за старого граю.
Потрясающе! Прикройте, я
Хілимося. Ой, ще пихне, ні? Точно. Так. Блін, це прям дуже легко вийшло. А все? Залізайте. Що ждете? О! Френсіс, ти ідіот! Що ти там куклився? Давай. Я і... Короче, нафіг цього Френсіса. Гребаний Френсіс! Ладно, ладно. Прохладно. Вибачайтесь за такі емоції. Ну, Френсіс! Хорош! Ти прям хорош. Добре. Добре, всім дякую, хто був зі мною. З вами, як завжди, був YaRikLuToMaN. Можна просто Ярик. Це була третя частина проходження Left 4 Dead. І вона була для мене дуже емоційна і дуже тяжка. Добре, всім пока, побачимося. До скорих зустрічей.